Розглянемо два матеріали для утеплення плаского даху – пінобетон та полістиролбетон. Який із них найбільш вигідний, ефективний та надійний? Пройдемося по технічним рішенням, підготовці перекриття, розухилу, безпосередньо вкладанню пінобетону та полістиролбетону на плаский дах, захисним шарам для них і найцікавіше, який матеріал вийде дешевше для влаштування плаского даху. В кінці відео розповім, що не так з пінобетоном і як це виправити. Перший етап – підготовка основи. Очистити від пилу та сміття, закрити тріщини та щілі, облаштувати пароізоляційний шар. Цей етап ідентичний для пінобетону та полістиролбетону. Далі – формування розухилу для відведення води та безпосередньо утеплення. Полістиролбетон зазвичай густіший від пінобетону. Це впливає на вибір маяків та, відповідно, на швидкість і вартість їх встановлення. Для встановлення маяків з металевого тросу під пінобетон на пласкому даху, наприклад, 100 квадратних метрів, потрібно 25-30 людиногодин. Для полістиролбетону маяки мають бути міцними, а їх монтаж вимагає в кілька разів більше часу. Щодо товщини шару утеплення, то тут немає великої різниці. Коефіцієнт теплопровідності в обох матеріалів приблизно однаковий. Наступний важливий етап – захисний шар. Полістиролбетон має вищу міцність на стиск та згинання, ніж пінобетон. Проте обидва матеріали потребують захисного шару. Це може бути як цементно-піщана стяжка, так і пінобетон більш високої марки, наприклад, 6 см пінобетону марки D600 для рубероїду. Два слова про швидкість. Використання безперервної технології влаштування пінобетону дає можливість виготовляти до 15 кубічних метрів пінобетону марки D200 на годину, полістиролбетон до 15-20 кубів за цілий день. Попри велику схожість матеріалів, швидкість виготовлення зовсім різна. Важливий аспект – пожежна безпека. Пінобетон повністю не горючий. Полістиролбетон містить горючі гранули полістиролу і через це може вигоріти до 2 см від товщини шару. Також варто згадати про ще один нюанс. Під час роботи з полістиролбетоном вітер може розносити полістирольні кульки, що створює незручності не тільки на будівництві, а й для сусідів. Довговічність. В цьому питанні матеріали практично однакові, служать десятиліттями, не піддаються впливу вологи і не змінюють своїх характеристик з часом. Висновок. Матеріали майже ідентичні за своїми характеристиками: теплопровідність, необхідність захисту, морозостійкість, звукоізоляція та інше. Полістиролбетон має вищу міцність на стиск, проте за вартістю влаштування пінобетон виходить дешевший до 50% з декількох причин. По-перше, кульки полістиролу коштують від 800 до 1500 гривень за куб, додатково коштує доставка. А по-друге, безперервна технологія виготовлення пінобетону в багато разів скорочує обсяг людиногодин, а отже і витрат на оплату праці.
Як бачимо, матеріали дуже схожі. Навіть піноутворювач, який є ключовим елементом створення пінобетону, використовується і в полістиролбетоні. Але не як спінювач, а в якості пластифікуючої, повітровтягувальної добавки. Піноутворювач – це ключ до виготовлення як якісного пінобетону, так і полістиролбетону. Головна проблема пінобетону – якість піни. Якщо піна нестабільна, бульбашки руйнуються, а матеріал осідає. І саме це створило міф про ненадійність пінобетону. В полістиролбетоні зазвичай використовують поверхнево-активну добавку СДО, яка краще розподіляє кульки полістиролу по висоті і значно покращує характеристики матеріалу. Однак останні дослідження показують, що саме використання білкового піноутворювача, про який йде мова і який є протеїновою добавкою, дозволяє підвищити якість отриманого полістиролбетону. Серед його головних переваг, окрім більш якісної заміни СДО, можна вважати більшу стабільність від партії до партії, доступність та ціну. Для пінобетону наш піноутворювач Livoton створює стабільну дрібнодисперсну піну, яка не осідає та не розшаровується. Завдяки цьому пінобетон залишається міцним, теплим і довговічним. При додаванні піноутворювача Livoton в полістиролбетон замість СДО значно покращуються показники полістиролбетону порівняно з традиційними рецептами виготовлення. Ми виробляємо наш піноутворювач в Україні та експортуємо його по всьому світу вже понад 10 років. Завдяки йому за 24 рік в Україні було виготовлено тисячі кубометрів якісного пінобетону. Але як саме працює наш піноутворювач? Завдяки спеціальній формулі він утворює стійку піну, яка не осідає протягом кількох годин. Це дозволяє цементному розчину повністю застигнути, не втрачаючи своєї структури. Саме тому наш піноутворювач є ідеальним рішенням для виробництва високоякісного пінобетону. Крім того, Livoton пропонує комплексні рішення для виробників, консультації, поставки обладнання, навчання персоналу та підтримку на всіх етапах виробництва. Ми впевнені, що завдяки правильному підходу до виготовлення пінобетону цей матеріал може стати одним із найбільш популярних у будівництві.